Друзі, ми в Баштанці, поруч зі мною пан Сергій. Як можна ваше прізвище називати?
Дорошенко.
Да, значить, можна, називаємо. І він є командиром батальйону Баштанської територіальної оборони. Ми знаходимося не в центрі Баштанки, на тому місці, де безпосередньо 1 березня відбувався бій з російськими загарбниками. Розкажіть в двох словах, як все це відбувалося, звідки вони прийшли, що і як було.
З міста Херсона, з напрямку Херсона, з населеного пункту Доброго в напрямок міста Баштанки, з того направлення, зайшла колона з Російської Федерації.
Скільки одиниць техніки там було, плюс-мінус?
Ну, порядка 100 єдиниць.
101, нічого собі, ого.
Да. Ну, вона не вся зайшла в Баштанку.
Ну да.
Колона, яка витягнулася і дійшла до греблі, прийняла бой з територіальною обороною і ротою охороною територіального центру комплектування.
Угу.
Плюс включилися місцеві жителі, які з запалюючими сумішами також допомагали вести бій.
Фантастика. <laughs> Люди просто вийшли, місцеві люди, і просто це палили оцю русню.
Так.
Скільки одиниць техніки спалили? О, Миколаїв місто герой, зараз покажемо. Бачите, який гарний бус. І скільки одиниць техніки тут спалили?
Три одиниці тут прямо на мосту було спалено.
Угу.
Потім колона почала відходити.
Йдемте, щоб це трішки покажемо.
Колона почала відходити і пішла об'їзним путем в напрямок Широкого.
Тобто вони не змогли тут пройти і тоді розгорнулися і пішли.
Так.
Фантастика. А частина пройшла в тому напрямку.
В сторону Привольної.
Голова адміністрації Баштанської, вітаю вас. Можна, якщо попросити вас представитися?
Владислав Дмитрів, голова військової адміністрації Баштанського району.
Ще один наш герой, якого насправді ми надзвичайну роботу зроблено. І це наші поліцейські фантастичні. Це Олександр Ноздратенко, який є керівником Баштанського районного відділу національної поліції.
Так,
Ну, тобто, фактично, ви без збройних сил і прийняли цей бій. Ну, рота та, чи, чесно кажучи, то все-таки не збройні сили в прямому розумінні.
Вот наші герої, територіальна оборона.
Територіальна оборона в першу чергу.
Вони справжні герої.
Районний військовий
Місцеві мешканці.
Силами та засобами територіальної оборони, де на озброєнні тільки стрілкова зброя.
Скільки вас на той момент було в територіальній обороні людей?
Порядка 300 чоловік.
Друзі, отак от, силами просто з коктейлями Молотова і зі, як кажуть, стрілкотньою. І ви зустріли техніку.
Так. Саме так.
А там була і броньована ж техніка в цій колонії.
Да.
І танки теж були?
Да. БТР тут спалили.
Угу.
Фантастика, друзі. Оце наші українці, це Баштанка. Ну і тепер вся країна знає, що ми з Баштанки, похуй танки. І ми це знаємо. Це вже знає вся країна. Ми на вулиці Баштанської республіки. Тепер ми знаємо, що таке Баштанська республіка. Я вам зараз продемонструю. Дивіться. Це, на жаль, теж згоріла будівля, але отой космонавт і вулиця Баштанської республіки. Дійсно, Баштанська, ну слушайте, Баштанська територіальна оборона, а вона неймовірна. Ви знаєте, до речі, що оновили перелік найсильніших армій світу? І Баштанська тероборона зайшла в десятку.
Нам приємно це чути.
Ну ви заслужили це.
Да.
Я думаю, Це заслуга всього населення Баштанського району.
Ми старались. Як могли.
100%, 100%. Ми вам дуже дякуємо, пишаємось вами.